У неділю третього серпня Київ прощався з видатним динамівцем, улюбленцем вболівальників, півзахисником «Динамо» дев'яностих двохтисячних Валентином Белькевичем. П'ятиразовий чемпіон Білорусі, восьмиразовий чемпіон і семиразовий володар Кубка України. Двічі найкращий футболіст України за дев'ять років зіграв у «Динамо» більше трьохсот матчів, а після закінчення ігрової кар'єри очолював молодіжні команди клубу, ставши на чолі дев'ятнадцятирічних динамівців чемпіоном України вже на посаді тренера. Вболівальники цінили його за естетичну гру, партнери за відданість команді, а суперники за джентльменську поведінку на полі. Справжньою знахідкою Белькевич був для тренерів. Розумний і технічний футболіст, який міг передбачити розвиток подій і змінити його на користь команди. Таким він став і тренером – відповідальним, вимогливим перш за все до себе.
Талантливый футболист и тала- и талантливый человек, потому что таких мало. Наверное, Богу так надо, что хороших людей он забирает. Поэтому, конечно, жалко, что в расцвете сил такой человек уходит. Конечно, он был очень, было с ним очень приятно было работать, потому что я много лет его знаю, и раб- и работали мы. Он был игроком, я тренером. Поэтому был великий игрок, который предугадывал на поле очень много в игре. Поэтому жалко, конечно, Царство Небесное.
Серце Валентина Белькевича перестало битися на сорок другому році життя у ніч на перше серпня. Недільним ранком попрощатися з легендою «Динамо» прийшли сотні людей. Батьки, дружина і син, найближчі друзі. Десятки динамівців різних поколінь, партнери по команді, футболісти і тренерський штаб основної і молодіжних команд «Динамо», співробітники клубу, журналісти та сотні простих вболівальників, які ще недавно захоплювалися грою майстра. І у всіх на вустах були ті ж самі слова. Він же був ще таким молодим. Під оплески глядачів на трибунах та динамівський гімн Валентин Белькевич зробив своє останнє коло пошани на рідному стадіоні «Динамо». Поховали видатного футболіста на Байковому кладовищі у Києві.